Е, про схуднення і спалювання жирів. Багато хто розказує, що баня допомагає спалити жир, там треба довго там лежати при високій температурі і дивитися, як цей жир топиться. <laughs> Да. Смішно, правда? А люди вірять. А люди вірять і роблять так.
Так, це не піт виходить, а жир.
Да, да.
Мгм.
І люди вірять, роблять, і потім стають на ваги і такі: о, мінус два кілограма, ура, мінус два кілограма.
Це просто рідина зараз.
Да. Але ж це два кілограма за рахунок рідини, яку втратив організм. Бо під час терморегуляції організм виділяє рідину для того, щоб відбулося охолодження поверхні тіла. Е, я, наприклад, за день праці е, в парній, якщо це така інтенсивна робота, дві-три компанії підряд з послугами, е, розбіжності ваги мої можуть бути до п'яти кілограмів за добу.
Мгм.
От п'ять кілограм мінус, на наступний день п'ять кілограм плюс, тому що рідину все-таки ми споживаємо, і вона повертається, вона має бути в певній кількості в нашому організмі.
Мгм.
От. Як сама баня може допомогти схуднути? Вона може тільки допомогти в комплексі.
Так.
Вона ніколи сама індивідуально не спалить ваш жир, бо спалювання жирів відбувається тільки за рахунок дефіциту калорій.
Так.
Коли ми контролюємо, що ми їмо, як ми їмо і скільки їмо, і не, не їмо більше, ніж потрібно, а навпаки трохи менше, ніж потрібно, то тоді йде спалювання жиру. Як баня в цьому допомагає? Знову ж таки, за допомогою цих контрастів, за допомогою е, більшої оксигенації потім всього організму і процес спалювання, це ж процес того самого окислення е, речовин жирних кислот в організмі.
Мгм. Так.
Е, от, ну, цим баня і допоможе, що воно трошки буде швидше, трохи буде краще.
Мгм.